День- О, так что-то знакомое лицо.
Не знаю. Я вас вперше бачу.
Не-не-не, я что-то, по-моему, с вами пересекался, и что-то мне кажется, что вы меня сразу отправили за русским кораблем. Или я могу...
Можливо. Можливо, і таке було, а чому ні? Якщо ви себе якось непристойно поводили, казали якісь несенітниці, можливо, відправив.
Да, ну, а может, вы просто похожи на кого-то. Ну, давайте так, ладно.
Можливо, і таке.
Обнулим, обнулим тогда. Я нахожусь в Екатеринбург, это столица Урала.
М, Дуже добре. А я в Києві. Столиця України.
И... Да, я понял, <laughs> ну что я грамотный человек. Я в Киеве был восемьдесят...
Ну, ду- дуже сподіваюсь.
Я в восемьдесят пятом году был на практике после второго курса. Я в училище гражданской авиации учился, и в Жуляны, в Жуляны нас отправили на практику на три недели.
Угу.
Вот.
Пощастило.
Да, кстати, да. Причем в июле месяце погода шикарная стояла, вообще отличная. Но потом я, у нас потом после практики были военные сборы в Луганске.
Бачите,
Тогда Ворошиловград это был. А вот после военных сборов я перешел, перевелся в Ригу, в то училище, куда я стремился поступить. Потому что вот на момент поступления в Кривой Рог у меня здоровье подкачало, а за два года я вылечил этот диагноз и смог поступить туда, куда я захотел.
дуже добре.
И доучивался в Риге, ну, еще в советской Риге. Вот так вот.
Дуже добре. Так. А сюди з якою метою прийшли, про що хотіли поговорити? Я ж не думаю, що ви свою біографію хотіли мені розповісти, правда?
Вот. Ну, я вам вкратце же ее раз, разогнал.
Ну, я розумію, да.
Я, я, я вам, я вам далеко еще не все рассказал.
Я розумію.
А, да нет, я вам просто объяснил, какая моя взаимосвязь с Украиной, что я немножко поучился, что в Киеве я был.
Угу.
Если бы вы сказали, что вы из Херсона, я вообще бы вам ничего не рассказал.
Угу. Отак.
Но в Киеве я бывал, в Киеве я был. В Киеве до сих пор, наверное, есть очень хороший институт инженеров гражданской авиации. Тогда он так назывался, сейчас, наверное, по-другому. Очень хороший институт.
Да, зараз університет.
Сейчас университет, тогда был институт. Он очень был очень серьезный, потому что э, им вот замначальника нашего авиапредприятия, он закончил этот, ну, ну, кадры с него хорошие выходили, ничего не скажешь.
Національний авіаційний університет НАУ.
Там был особенно очень серьезный факультет двигателистов, ну, по авиационным двигателям.
Угу.
А это, знаете, заниматься двигателями — это очень большая ответственность, очень серьезная. Это, это не лампочки менять в подъезде, это, знаете, э, это очень-очень-очень ответственная работа.
Ну, зрозуміло, зрозуміло, так.
И поэтому у людей учили там очень серьезно, очень, я знаю. Вот как раз на практике нас туда водили, в этот, э, в Киевский институт возили, на экскурсию возили.
Так, а в чат рулетку то що зайшли? З якою метою? Про що поговорити?
Обо всем, вообще обо всем.
М. І що думаєте зараз про взаємовідносини між Росією і Україною?
Трагедия, трагедия, непонятная трагедия. Ну, как сказать, с одной стороны непонятная, с другой стороны понять можно все, по полочкам разложить, если. Но при этом, когда человеку кажется, что ему все понятно, может так получиться, что на самом деле он ни хрена не понимает.
Угу.
Я вот не очень понимаю, почему это произошло вообще. Ну, я как обыватель,
Ну, тобто, не можете об- пояснити, чому Росія напала на Україну, так?
ну, могу. Геополитика, геополитика.
Ну, яка геополітика? Ну, що тут такого в Україні було, що Росії прям конче треба?
Русофобия. Смешно.
А в чому проявлялось? Так, дуже цікаво.
Во всем, во всем, во всем вообще.
Давайте.
Я вам скажу так, в две тысячи шестом году, в шестом, две тысячи шестом, не в четырнадцатом, не в восемнадцатом, в две тысячи шестом году я работал на предприятии, и у меня э, было двое парней с Донецкой области.
Давайте. Ага. А, дуже цікаво. Угу. Угу. Не зависай. Ага.
И они нам говорили, это в шестом году было, он говорит, у нас, говорит, в Донецкой области зигуют.
Угу.
А мы на них как на дураков смотрели, мы тогда еще вообще не вникали вообще в это.
Та ви що?
Чё, чё ты базаришь? Ну, он охранник, он охранник, причем пьющий. Но он молодой парень, пьющий. Вот. Думаю, что-то он так базарит. До меня сейчас только доходит, что он не врал по ходу дела. Он не врал.
Ні, він не брехав, дійсно, вже тоді, в якому чи дві тисячі четвертому, чи дві тисячі п'ятому, тоді вже ж організувався цей рух Донецька Народна Республіка, вже той Дугін приїжджав, Пургін, вже то все починалось. Можливо, ці так якраз і робили.
Ну, значит, он не врал, да.
Ну, якраз оці, от, які з Росії понаїхали, потім воно вже вилізло в дві тисячі чотирнадцятому році. Оцей рух Донецька Народна Республіка, він десь появився у дві тисячі четвертому, дві тисячі п'ятому. Якраз, якраз, можливо, попав під вплив оцих от російських фашистів, ви кажете, які там приїхали, які приїхали, зігували.
Он наоборот к нам, он наоборот, он наоборот оттуда уехал, он на- наоборот оттуда уехал, к нам на Урал приехал.
Ну, правильно, бо ті приїхали в Донецьк, а він поїхав туди. Все вірно.
Ну, может быть, может, да, может.
Угу. Саме так. Ну, бо, а як інакше пояснити, коли ви от почали наступати, ваша країна, то люди там з Харкова, з Херсона, е, з того самого Маріуполя, Мелітополя тікали в Львів, в Тернопіль, Франківськ.
Вы знаете, что, ну, как бы беженцев же много, да, получается, с вашей стороны было.
Угу.
Вы знаете, что большая часть вообще-то в Россию сбежала?
Ну, тікали від війни. Х- Толком зараз порахувати, хто скільки куди виїхав,
Нет, вы, вы, я, нет, смотрите, одни, од- одни бежали на Запад, другие бежали на, У- на, в Россию.
знов таки, якщо людина вже як Маріуполь опинився в окупації чи Мелітополь, так, є випадки такі були, вони виїжджали на Росію, а потім вже п- переїжджали в країни Європи.
В Россию бежали.
Вони не залишались на Росії. Ні, є, звісно, хтось лишився, питань нема.
Ну, я, я, я знаю только, что
А багато хто потім пере- попереїжджали в країни Європи.
может быть, все может быть.
Так питання, для чого нападали? Щоб потім, для чого пот- нападали, щоб потім з'являлись біженці?
Я, я, я не спорю, не спорю. Смотрите, во-первых, смотрите, во-первых, вы говорите не на русском языке.
Угу. Звісно.
Во-вторых, зависает интернет, зависает интернет, речь начинает это самое.
Угу.
Я так-то вас с трудом понимаю. Сейчас интернет
Ні, я можу, я, я можу повторити своє запитання, питання без проблем.
не надо. Сейчас, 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 сейчас звук пошел хорошо. Говорите.
Я кажу, для чого було нападати на Україну, щоб потім з'являлись біженці?
А Путину не захотелось расползания НАТО на восток.
Дуже цікаво.
Да?
Мгм. Саме цікаве, ви ж, певно, знаєте про той факт, що коли в дві тисячі чотирнадцятому році Росія напала на Україну, в цей час на території Ульяновської області база НАТО.
Ну, вот так.
Думаєш, як то так? Цікаво.
Смотрите, на в Ульяновской области базы НАТО не было.
Угу. То я зрозумів, да. А потім, як ви, як ви по- поясните той факт, що тоді хто був у вас президентом, Медведєв, по-моєму, у дві тисячі п'ятнадцятому, да?
Не было.
Чи він прем'єр-міністр? Ну, коротше, Медведєв, що в- видає указ чи рішення Кабінету міністрів Росії про те, що закрити базу НАТО на території Ульяновської області. Є навіть документ відповідний.
Там, там не было базы, там не было базы НАТО.
Не було, звісно, тільки документ є про її закриття. Значить, значить, а так, в принципі, її не було. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Я вам третий раз говорю, базы НАТО на территории России, не то что в Ульяновске, на территории России базы НАТО не было.
Мгм. Мгм. Я вам, я вам повірив, я повірив. Не в Ульяновській, в Ульяновській області. В Ульяновській області.
Не было.
Та, ну, хорошо, бачите.
На территории Российской Федерации базы НАТО не было никогда.
Получається, ваші документи брешуть. Получається, документи брешуть. Я не знаю, що Медведєв той алкоголік тоді підписав, ну, да.
Хорошо, давайте разберем этот вопрос. Просто в Ульяновске на аэродроме разрешили базироваться временно офицерам НАТО.
Ульяновській області, так. Угу. Угу. О, бачите, <gasps> що робиться?
Разрешили базироваться.
То то були хороші офіцери НАТО, да?
Ну да, мы были, да, мы были в Союзе.
Да, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли напали на Україну, да?
Это не было в четырнадцатом году, это было раньше.
Ні, це було саме... в- База існувала з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. А ви напали на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, а закрили аж в дві тисячі п'ятнадцятому.
Я понял. Вот смотрите, к примеру, у вас есть, у вас есть квартира, да?
Так.
Я прихожу к вам, э, говорю, с-, можно у вас снять?
Угу.
Вы говорите, хорошо, снимай, вот плати столько денег.
Угу.
Я, я на следующий день говорю, это моя квартира.
Угу. До, до, до чого?
Не было базы НАТО.
Як це не було, якщо була?
Базы НАТО.
Ви самі сказали, що були військові НАТО, був, були на аеродромі, аеродром підскока, обслуговувались літаки, заправлялись, були військові НАТО.
Базы НАТО. Базы НАТО не было. Просто в Ульяновске. Просто в, в Ульяновске. Слушайте, у нас в Екатеринбурге тоже иностранные когда-то натовские самолеты тоже летали, садились, заправлялись.
Так. Саме на... О, бачите, бачите, НАТО. А от в Україні, в Україні, я ж повторюю, що в дві тисячі чотирнадцятому році існує база НАТО в Ульяновській області. Ви нападаєте на Україну, щоб не було НАТО. Хоча в Україні у дві тисячі дванадцятому році був прийнятий закон про нейтральний статус. І думаєш, нормально так?
Ну, нормально, да, нормально, нормально.
Да. А потім дивимося, Фінляндія, Швеція в НАТО. Думаєш, йолки-палки, як то так?
Ну, иди. Да пошла она в жопу-то Финляндия.
А чого ви так вже погано виражаєтесь?
Да хер, да хер на нее, на эту Финляндию.
Да ну чому ж ви так?
Да насрать вообще вот эту Финляндию.
Та ну як же ж баб НАТО, НАТО все впритул присунулось. Збільшився кордон там на півтори тисячі кілометрів з НАТО.
Ну, слушайте, да, даст Бог, до Финляндии тоже дойдут руки.
А, тобто ви ще Фінляндії погрожуєте, так?
Сейчас, да, с Украиной, с Украиной мы закроем вопрос.
Угу. А ви так думаєте, що вам вдасться закрити питання з Україною, так?
Потом, потом, потом дойдут руки до Прибалтики.
Не дуже, не дуже ви самовпевнені.
До Прибалтики. До Прибалтики, до Литвы,
Країни Балтії, правильно казати.
до Прибалтики. Вот.
Ні, до країн Балтії, якщо вже правильно казати.
Не знаю, как это у вас говорится. У нас говорится Прибалтика.
Неправильно у вас говориться.
У нас еще говорят, вот так у нас еще говорят.
Не треба матюкатися, ніби старша людина, ніби цілий якийсь там е, льотчик за льотчик, але бере матюкається.
Я не матюкаю.
Для чого?
А что, летчики не матюкаются, что ли?
Ну для чого? Вища освіта і так далі. Для чого?
Ну, спасибо за комплимент.
Тим більше, е, тим більше, да, бачите, бо були.
Спасибо за ком...
Саме цікаве, бачите, ви як от той паразит, були в Києві, були, де ви казали, в Різі були, да?
В Риге, в Риге, да.
Да, були. Вас всюди приймали, годували, вчили, а ви тепер от хочете розбомбити Україну, а потім взятись за країни Балтії.
Я не хочу разбомбить Украину, я не хочу.
Дуже, дуже. А що ви робите? Що ви зараз робите?
А мы геополитические интересы добиваемся.
Е, Оце от то, що от коли це вчора був обстріл Києва, загинуло більше тридцяти людей, з них чотири дитини.
Это детали, это, это, это издержки.
Оце геополітично, оце ви не хочете бомбити, да?
Это издержки просто. Это так получилось.
Те, що, те, що Маріуполь повністю знесли, Бахмут, Соледар, Угледар, що таких міст просто вже на мапі нема. Це, кажеться, так, издержки, да?
Смотрите, у нас же не было целью их бомбить.
А як це не було? А навіщо тоді бомбили?
Это, это, это не цель, это не цель.
А це не мета. А навіщо тоді бомбили?
Цель, цель очистить Украину от русских.
Ага.
Дуже цікаво. І яким чином, розбомбивши, наприклад, той самий Маріуполь, де більшість була людей російськомовних і дуже, скажімо так, співчували Російській Федерації, взяли його, їм розбомбили місто. Хто більше, ви чи, чи Україна?
Очень много.
От дуже цікаво.
Слушайте, мне нравится с вами разговаривать, потому что вы очень спокойно говорите.
Ага.
Вы интеллигентным образом говорите. Смотрите, очень много, очень много людей, которые ненавидят Россию.
Ага.
То, что они...
Ні, я б трошки питання по-інакшому ставив. От на прикладі Маріуполя. Відверто будемо казати, дуже багато російськомовних людей, е, дуже багато, які дійсно були там за Російську Федерацію і так далі. Ви взяли їх розбомбили. Питання, хто більше, Російська Федерація чи Україна?
Ну, это потом рассудится. Сейчас еще же не закончилось ничего.
А потім. А, ну тобто, значить, в Україні, але знищують, ре- скажімо, міста, де дуже багато російськомовного населення, Російська Федерація. Але українці, не переплутати основне, так? Я так і зрозумів.
Ну, это можно, можно и так говорить.
Харків обстрілюється, да? Теж ви там зі всіх рупорів вас кричать: "Харків — русский город". Обстрілюється повним ходом, знищуються житлові приміщення.
Так, смотрите, не только Харьков, и Львов, и Волынь, и Полтаву, и Одессу стреляют, не только Харьков.
Та ж так. І Одесу кричите, там русский город обстрілюєте, яким чином?
Да, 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 да.
Харків просто дуже близько, ви туди дос- дістаєте ще ствольної артилерії.
Да. Русский, русский город, русский город.
Херсон. От. Тільки він.
Одесса русский город, где Одесса русский город,
Головне, що не російський. Саме головне, що він не, ро- не російський.
Одесса русский, ну, хорошо.
<laughs>
Давайте так, я уберу слово русский, спасибо за замечание. Просто Одесса красивый город. И давайте назовем так. Одесса красивый украинский город.
І ви його розбиваєте, так.
Где? Где в порту стоят сухогрузы с оружием.
З зерном.
Поэтому Россия их бомбит.
З зерном стоять, так.
Всё.
А ви можете мені показати, будь ласка, бу- а нема що?
Нехер, а нехер зер, а нечего там зерном стоять. Зерновая сделка.
Що, що зернова сделка?
Вы меня провоцируете.
Ви з неї вийшли. По-перше, так.
Вот и поэтому и бомбим, поэтому и бомбим.
По-друге, по зерно, тобто спалюєте хліб, який би їли рускоязичні люди в Одесі. Ви цей хліб спалили. Хто більше?
Вот потому что мы вышли из зерновой сделки, поэтому мы бомбим.
Угу. Тобто, ні, ви знаєте, ви так типові на- спалювали зерно, продукти харчування, так і зараз.
Нет, нет, нет. Причем тут...
Тобто ви людей, як ви кажете, русських людей в Одесі залишаєте на голод.
<laughs>
То хто більший?
Почему? А они что, с голоду помирают, что ли?
Та ні, Західна Україна допомагає, Захід країни годує, допомагає.
Ну, ну значит, все, значит, проблемы-то нету. Мы же, мы же бьем, мы бьем по инфраструктуре.
Звісно, дивись. Та як, як получається, що значить Захід України, там, де самі бандерівці годують російськоязичних людей, ті, що захищають їх від бандерівців, знищують їм продукти харчування. Железна логіка.
Ну, железная, железная.
Да, ну, але при цьому Українці.
Слушайте, вы че, меня извините, вы на самом деле очень неплохой собеседник, вы мне...
Угу.
Я, я это без иронии говорю. Просто я вынужден...
Та я так і зрозумів.
Я отвле-, отвлекусь. Я бы с вами...
Та ж так.
В другой раз увидимся, поговорим, но вы, вы неплохой собеседник, хотя очень у нас с вами диаметральные взгляды, но вы нормальный.
Та ж так. Звісно. Та звісно, ви, ви окупанти, будете знищені.
Все, давайте.
Добре.
Мирного неба над головой.
Як казали ви, курсом руського воєнного корабля.
Обязательно, обязательно.
Давай, в добру путь. Лапті прощай.
Пока.
Давай. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.